Вправа п'ятсот сімдесят. Кожний з двох цехів заводу виготовляє по А виробів за робочий день, а кожний із трьох інших цехів по Б виробів за робочий день. Склади буквений вираз для обчислення кількості виробів, виготовлених на підприємстві за робочий день. Обчисли його значення, якщо А дорівнює двісті чотирнадцять, а Б дорівнює двісті десять. Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку давайте запишемо вираз, як можна записати кількість виробів, якщо є два цехи, а кожен із них виготовляє по А виробів. Це елементарно, ну але треба записати. Отже, записуємо тоді в такому вигляді. Якщо, якщо кожний з двох цехів, з двох цехів заводу виготовляє по А виробів, по А виробів за день, то вони виготовлять два помножити на А, тому що цехів два, а два А виробів. Є. Ну, а тепер давайте перейдемо до трьох інших цехів. Якщо три інші цехи виготовлять по Б виробів за день, то вони виготовлять Отже, було три цехи по Б виробів, три Б виробів. Ну, а тепер нам треба знайти загальну кількість виробів. Отже, записуємо. Отже, загальна кількість виробів, виробів, виготовлених, виготовлених на підприємстві, на підприємстві за день складає. Ну що ж, отже, тут у нас є два а, пишемо два а плюс тоді три б. Ось тут у нас є три б, плюс три б виробів. Ну що ж, а зараз нам треба обчислити значення цього виразу два а плюс три б, коли а дорівнює двісті чотирнадцять, а b дорівнює двісті десять. Записуємо. Якщо а дорівнює двісті чотирнадцять, а b дорівнює двісті десять, то наш вираз два а плюс три б дорівнює два помножити, замість а пишемо двісті чотирнадцять, ну а замість b пишемо двісті десять плюс три, що множиться на двісті десять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити два помножити на двісті чотирнадцять, це двісті чотирнадцять плюс двісті чотирнадцять, це буде чотириста двадцять вісім. Пишемо чотириста двадцять вісім. Потім додати. Давайте ми тоді перенесемо плюс. Ну, що таке три помножити на двісті десять? Це все одно, що три помножити на двадцять один і помножити на десять. І це дорівнює. Отже, буде чотириста двадцять вісім. Потім додати. три помножити на двадцять один це буде шістдесят три. Помножити на десять це буде шістсот тридцять. Тобто буде чотириста двадцять вісім додати шістсот тридцять. І це дорівнює.
Ну що ж, тут можна усно, можна в стовпчик, це буде тисяча п'ятдесят вісім. Дивіться, запишемо тоді чотириста двадцять вісім додати шістсот тридцять. Додаємо. вісім плюс нуль – це вісім, два плюс три – це п'ять, чотири плюс шість – це десять. Отже, пишемо, що сума у нас дорівнює тисяча п'ятдесят вісім. Ну і давайте запишемо чого в дужках виробів. Так, ну що ж, ми обчислили значення виразу, вираз ми склали. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, спочатку запишемо вираз. Вираз у нас два а плюс три б. Ну і значення цього виразу при таких значеннях а і б у нас вийшло тисяча п'ятдесят вісім виробів. Ну що ж, ось таке завдання на складання виразу і обчислення його значення. На цьому вправу завершено.